Привіт, дорогі друзі! Неймовірно, неймовірно, неймовірно. Якщо ви тричі почули слово неймовірно, це означає, що ви на каналі Театру «Золоті ворота», і сьогодні влог вашого міста. І у вас є п'ять секунд, щоб переключити цей влог на якийсь більш популярний канал, наприклад, «Ветерани космічних військ», подивитися Бортнікова, чи, можливо, лекції Грицака чи Філоненка. Це теж дуже-дуже корисно, але сьогоднішній випуск буде не тільки корисним, але й цікавим, не менш цікавим за всі вище названі мною канали. Тож ходімо за мною, подивимося, де ми є. Ми сьогодні прийшли в Український дім. Яке щастя називати Український дім саме українським домом, але музеєм імені Леніна, яким він був до цього. Дякую нашим захисникам і захисницям, що я можу це говорити і відвідувати сьогодні такі круті спейси.
Вітаю, так. Е, український, історія українського дому е, починається ще з початку дев'ятнадцятого століття, а саме це тисяча вісімсот четвертий — тисяча вісімсот сьомий рік. Е, достеменно ми не знаємо, тому що в різних джерелах вказано по-різному. І е, чому постало питання з його будівництва? Тому що ем, були постійно ярмарки в Києві, такі мандрівні, і на них, звісно, що виступали артисти мандрівних, мандрівного театру. І, але спеціальної будівлі не було, тому е, вирішили вже отак от основну е, будівлю зробити тут. Е, ось так і почалося будівництво е, першого міського театру. Він е, був дерев'яний, у ньому було всього лиш навсього сорок, сорок місць сидячих, але загалом він вміщав чотириста, чотириста людей. От. Він тут простояв близько п'ятдесяти років. В джерелах історичних вказано, що він ем, зносився сам по собі, тобто що дерево. Ну, мені здається, що це трішки, ну, якби дивне трактування, тому що дерево <laughs> може й довше стояти. Ну, тобто ми точно не знаємо, доки воно... Чому саме стало причиною того, що повалили цей будинок? Можливо, це комусь було вигідно. Тому що уже тисяча У тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році тут почали будівництво готелю «Європа». Так, і це вже була така монументальна будівля, нею архітектор Барський?
Олександр Беретті.
Беретті, Беретті. Я просто хотіла сказати так, що він, він був дуже відомий у Києві, тому що він не одну будівлю збудував, і загалом його постать для Києва дуже важлива.
Будував Володимирський.
Він збудував цей готель. Є навіть такі чутки, що цей готель відвідував Тарас Шевченко. Він тут поселявся. Так. І, в принципі, від того, що назва готелю «Європа», звісно, що площа була європейська, а до того вона була кінна площа.
Тоді таке питання, а під час воєн Другої світової війни, наприклад, чи будівля постраждала, чи збереглася в тому самому вигляді, в якому була як готель «Європа», і потім реномована під різні е, партійні, чи, чи не, немає такої інформації? Чи...
У нас немає інформації, ми можемо тільки візуально відстежити, що вона, от, оце фото готелю «Європа».
Трьохповерхова будівля.
Так.
Всього-навсього.
І е, точно дуже подібна будівля є ще в якійсь республіці колишньої С С С Р. Але ти не пам'ятаєш?
Є, да. Але є версія, що натхненням на цю будівлю став музей сучасного мистецтва в Нью-Йорку Соломона Гугенхайма, який збудували в п'ятдесят дев'ятому році.
Угу.
І от саме оцей ось колодязь, це от якби запозичили цю ідею звідти.
З Нью-Йорку.
Да.
А скажіть, будь ласка, коли побудували, і я це вичитав в Вікіпедії, в, до дев'яносто третього року це було музеєм, так, імені Леніна?
Тих років, так, це був музей Леніна.
Чи до дев'яностих?
Е, вісім, е, двадцять першого квітня вісімдесят другого року тут було урочисте відкриття будівлі музею Леніна із всіма атрибутами радянської влади, піонери з барабанами, е, верхівка партійної еліти, е, ра-, радісний мітинг громадян, все це було.
Угу. Для мене, я пам'ятаю, в дві тисячі десятому році я приїхав сюди студентом навчатися, і один з перших тижнів ми гуляли по місту, я вперше побачив Київ, і для мене, я дуже люблю архітектуру і цікавлюсь, і ну, для мене це як така візитна картка е, модернізму такого радянського по архітектурі.
Угу.
І, да, можливо, бруталі, коли все таке помпезне, коли людинка стоїть перед такими величезними сходами.
Бруталізму.
Для чого це робилося, ти розумієш, що ти відчував себе вау перед такою будівлею. От, ну і, але до сих пір я зараз теж йшов і теж такі самі відчуття.
Григоров Віктор Федорович. Він, розвиваючи традиції українського і світового мистецтва, видобудував свій власний стиль, який от тут представлений. Його образи зводяться до вічних: космос, краса, гармонія, таємничість, природа і болючих тем ХХ століття, жах, відчай, тривога. От він все це поєднував в своїй роботі, і тут воно представлено.
На жаль, коли було влучання у міст,
Угу.
то наші вітражі не постраждали, що дуже добре, але постраждало вікна, і ми вирішили так, так, якось захистити, врятувати, наскільки це можливо, тому що поки зняти їх неможливо і якби немає де зберігати.
Захистити їх.
Вирішили так,
Захистити їх.
так, якось захистити, врятувати, наскільки це можливо, тому що поки зняти їх неможливо і якби немає де зберігати.
Більше ніж п'ять метрів центрального експозиційного предмету музею Леніна, сам монумент Леніна, який тут стояв в центральній залі. Ходять дуже цікаві легенди, що ця статуя прилетіла на гелікоптері і до закриття куполу її спустили сюди. От, але доля цього, цієї статуї, вона перша пала за часів декомунізації на початку незалежності, одразу після розвалу ес ер ес ер.
Угу, угу.
Її розкололи на частини і від-, передали мармур в спілку художників на інші твори.
Спілку художників.
Ну що ж, ось такою виявилася наша історія, наша екскурсія українським домом. Сподіваюсь, це відео вам сподобається. Поставте вподобайку, підпишіться на канал Театру «Золоті ворота», і наступні наші випуски будуть не менш цікавими, ніж наш випуск про український дім. Дякую всім, до зустрічі на виставах. Насправді, я, чесно кажучи, хотів сказати про проблеми, які існують у місті Київ, про те, що у нас це місце для машин, місто для машин, а не для людей, про те, що це жах адекватного урбаніста, місто Київ, про інклюзивність, зручність, безпеку, громадський транспорт я промовчу. Тому сьогодні тільки про український дім.